Жили були двоє справедливих курчат. Дізналися вони якось, що журавель з їхньої криниці ніякий не колодязь, а птах зачарований. Давним-давно зачарувала його баба Яга, Розгнівавшись, що не звільнив їй у небі дорогу. Несправедливо це! Несправедливо це вирішили курчата і одразу пішли шукати цю бабу, що у ступі літає, мітлою себе поганяє, в хатині на курячій нозі живе. Часом чую стаю журавлину. Звуть мене у вирі журавлі. Як же в сині небо я полину? Я ж навік прикутий до землі, і мені хіба що в сні насниться, Ніби я птах, а не криниця. Запнувся, у ступку заборовся, ти й мітлою обмахнувся. Заходьте, Льови курчатка. Ми впізнали тебе лисице Та несправедливо маленьких обманювати. Сама до мене прийшла. Тут, тут вона, ця сама бабка живе хвилиночку. Тіпи, тіпи, дібоньки. Тіпи, тіпи, дібоньки. contemplación <laughs> Испатаньки, ежачки зайчатоньки, забняться, белые морятся, спрячь, спрячь, спрячь. Розшумілися, не бачите тиха година у дітей. Ну, що несправедливо. Що ви журавля зачарували. Звільніть його чарів! О, ох, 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 ох. Я хотіла в вечерів звільнити, але всі слова забула того сповий, тому шоску подай, того піснею заколисай, а хто б мені хоч добре слово сказав. Пісеньку добру заспівав. А ми, ми заспівали. Треба одне чарівне слово перед криницею сказати. ку Кукурику. ку Та -ку. ку -ку -ку! да постівайте. Кукурикати треба три рази і навпаки. У цю руку. Іду, іду, іду. У кірукук, у кірукук, у кірукук, у кірук. У кірукук якийсь побіг. Може, піти подивитися? У кірукук. it's <síntica> Може, і ми з тобою хто зачаровані? Може хтось і нас колись звільнить від чарів? га?